Так, друзі, всім привіт. Сейчас, секунду. Не безстрашно. Так, зараз нам треба тут прорватися, трошки подивимося, по чому що. Зараз подорожали картошечки. Картошка, помідори. Ну, помідори не знаю, але картошка, огірки, капуста молода, вже все подешевшало. Ой, і набагато дешевше стоїть, чим раніше. Дід так дивиться на мене, він цікаво поніма, що в мене на грудях. Чи так. О, картошка по двадцять п'ять, дешевше, ніж фермерів. Бо сьогодні я дивився. Боже, що, що за розкрас індійця. Ой, зря я сюди не попер. Так, помідори бачу дев'яносто п'ять, ну зараз ми парканемося десь он. Є і по тридцять картоха. Зараз оцей момент проскочимо, я десь коня прицеплю. Злякалися мого дзвоночку. Так, зараз отам.
Капуста.
Щоб ви понімали, сьогодні неділя, двадцять друге число, двадцять друге нуль шосте. По-новому Івана Купала. Хто це придумав перенести, я не знаю. Походу, якийсь далекий. Оце так. Я виразився пом'якчливо. Груша. Так, а де я прошлий раз паркувався? Не помню, в цьому прольоті чи в слідуючому. Зараз трошки я вас покручу. Ага, в том. Бібіп. На, надів, короче, спортивку, щоб трохи. Та щоб не так камера в глаза кидалася, тому що я в этом білій футбольці, футбольці. О, ось щас я тут паркануся. І буде чудово. І трошки побродимо. Там он дві труби. Так, зараз, друзі, не буду відключатися, трошки технічні неполадки, ну я їх так називаю, це свої присібання, відсібання. Ну.
Так, по папулечки. Главное, щоб ключі не замутили. Конечно, жарко, но зараз ми ролик знімемо базарний. І там я вирішу, куди я поїду. Зніму вже спортивну кофту. Так, щось мені не понравилось от эти два чувака. Що це вони стали? Надо від'їжджати. Потому що зараз давайте трошки постою і будемо від'їжджати, тому що вони йшли, йшли, побачили, що я пристібаю велосипед і біля нього стали. Ну, сороковник, там по двадцять. Ну да, получается, базар трошки дешевше. Я думав піти в этот. Може, то вони, звісно, просто стали, але мені не подобається, що вони стоять біля мого велосипеда. Часто смітнеться за этим, за болторезом і все. Или оторвуть ще акумулятор. Так, що там, он, дивіться. Мій велосипед стоїть. І ті красавели. Щас я лучше його сюди перегоню. Щас підемо заберемо. Совсем вони мені не нравляться.
Жених только що приходив. Розблокируй мене, я його заблокувала.
п'ятдесят, сто двадцять, різні ціни, бачите.
А чого це ти? Жених тільки що був. А знаєш,
Щас глянемо, по чому клубника. Дивіться, багато клубники, черешні. Дуже багато. Якби, ух ти, як пахне. По сто сорок п'ять.
Там за сто сорок п'ять.
По сто п'ятдесят п'ять. Яка здорова, гарна. Так, щас, друзі. Ні, пішов я заберу. Може, вони просто там відпочивають, так як вільні місця. Ну, не знаю. Ось, бачите, сорок цвітна, двадцять молода, сорок п'ять огурчики, двадцять п'ять кабачки. Є кабачки по двадцять. Ось ціна різна. п'ять гривень може. Різниця між собою.
З велосипедом теж не буду ходити, бо тут дуже не пройдеш.
двадцять одна. двадцять
Вон, бачите, тридцять, двадцять п'ять.
Кілограм стоїть двадцять п'ять.
Ну, не знаю. Якщо є бажання в людини, вона прийде на базар. На базарі все-таки бачу дешевше. Хоча огурчики є і по сорок п'ять, є і по сорок.
Я не пойму, куди мені повернути.
Далеко не можу піти. Хоча чуваки, можливо, просто стоять і общаються.
Ну, прийдеться мені йти тут.
А лимони як були дорогі, так і залишились. Як були по сто тридцять, так і осталися. Так і осталися по сто тридцять. Двіж Париж. Давайте ми перегонимо зараз трошки. А, це просто тут їхня точка. Ладно. Так, сир у мене є там твердий. Сир у мене твердий є, але все одно, можливо, можливо, туди сходимо.
Так, укроп лежить в пакетиках.
Зараз на свою точку, де я раніше е, весною там пристьобував. Бурячок он по сорок, цибуль. Це стара чи вже молода. Зараз тут покрутимося. Зараз акумулятор виключу. Там така прикольна містина. Вибачаю, що ви дивитесь на цей процес. О, тут ще й акумулятор прижмемо так. Фух. Так, я там був. Ну що, даже не знаю. Мене, чесно говоря, критий ринок не цікавить. Ну давайте ми зараз. Тут ось по вісімдесят п'ять помідорчики. Картошка. А по чому молода картошка?
тридцять гривень.
А, тридцять гривень. Дякую. тридцять гривень. У нас на половках. Не помните, по тридцять п'ять, да?
Ти будеш кілограм должна.
Коротше, різна ціна, бачите?
Хвилин.
П'ятерка, десятка, туди-сюди.
Вон кавунчики по двадцять п'ять. Вау, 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 вау. Прикольно. Ось по двадцять вісім, бачите, така по двадцять. Капуста по двадцять. Кабачки там я бачу по двадцять сім, по двадцять п'ять. Сейчас ми цей кусок бігом.
Давай сюди повернемо.
У-у-у. А тут сонечко таке, да? Жере. Сейчас ми з цієї сторони зайдемо. Домашні ось по сорок вісім гривень. Дивіться, красиві яйця і по п'ятдесят. Косовщина. Отельва. Може, це бабон свела. Фу. Так, ну ти є переляк. Так, собака-барабака. Будеш майонез? Пес, будеш майонез? Так, хтось спрашував кролика. Де того кролика тут знайти? Це не на відкритий ринок потрібно. А скільки у вас оце кілограм?
сто тридцять. Ой, двісті тридцять.
Це кілограм, да?
Ну да.
Ага, дякую. Кролики, да? Красиві кролики. двісті тридцять кілограм. Ховає, бачите, як пленочкою замотані, ніхто на них, мухи по них не лазять. А курочки? Ну, я не знаю, то жіночки свої чи перекупи. двісті тридцять кролик кілограм. Чи то свої, чи то я насчет цього вам нічого не можу сказати. Так, двадцять цибуля. Огірки тут по сорок. Я не знаю, якщо різниця п'ять, п'ять, фу, от это на кури. Якщо п'ять, різниця п'ять гривень, якщо різниця п'ять гривень на овочах, то мені кажись, смисла ніякого мені немає. Їхати там з половок, з половок, багачка по сорок п'ять огірки. Багачка, огірки по сорок п'ять. Тобто, як різниця п'ять гривень, то не дуже смисла мені є і їхати. А от оці там клубника, черешня, то мені, кажись, надо краще їхати на базар. Я думаю, тут дешевше. Тут, бачите, більша кількість. Я якби без велосипеда, я трошки б себе розслаблений, розслабленіше чувствував. У мене постійна манія, що його крутять, вертять, хочуть вкрасти.
Ну, плюс би, плюс, якби ще не, блін, плюс би, якби ще не воєнний стан, то ще було б краще. Блін, я тупану, це чуваки стоять, бо тут їхні точки. Так, бачу свого коня. Ну, давайте збігаємо бігом. Та чи не бігом, чи бігом. Критий ринок. О, тут, як завжди, черга, зараз треба. Тут просто дешевше, там буквально на п'ять гривень. Із-за цього така черга. І тут ви не вибираєте, тут
Спасибо.
тридцять двадцять вісім картошка. Ну да. Тут вам накидують.
На пятьдесят можно взять.
Так, черешня сто п'ятдесят, двадцять вісім тридцять.
О.
По сто п'ятдесят клубничка красива, по сто тридцять така на варення. Ну що ж такі дорогі лимони? По сто сорок, по сто тридцять.
Трошки огірочки.
І помідори. Помідори і лимони не падають в ціні. Капуста, кабачки, все це дешево вже, я так розумію. Ну, пропустимо. Десь по п'ятнадцять буцефали такі, батальйони такі. Сотка, бачите, по сотки, по вісімдесят п'ять. Саме дешевше. двадцять. Фу, жарко. Так, сири от это. І в супермаркетах можу снять вам показати ці сири, ковбаси. Цей отстій.
Ще десерт.
Сейчас дознімаю ролик, знімаю цю спортивку і, наверно, дивіться наступну і предыдущу серію, наверно, з'їздимо е, на Білу альтанку, так як сьогодні у нас неділя, люди відпочивають. Зараз, може, якусь качку вам спрошу, скільки стоїть. А, і это, як і телятина, говядина, чи як правильно. Фу, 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 фу. Запашок, конечно. Запашок, конечно, баранина. Баранина, м'ясо, а їжа. М'ясо, мені, мене глюкануло, типа м'ясо їжака. О, люди вже розбігаються. Зараз почем телятина спрошу.
А це телятина? А по чому кілограм? триста. триста гривень. Дякую, так. триста. Ох, які п'ятаки. П'ятаки свинячі. триста гривень телятина. А свинина не хочу. Ну, свинина дешевше. Говядина, баранина. Бачите, кісляки, кістки по двадцять п'ять. Та ні, я просто подивитися на ціни. Дякую. Та ні, не треба. Дякую, аж підскакую. Да. Кислості. Ой, такими кислостями пахне аж. Аж оскома так. Жіночка з яєлами. Бачите, людей що вже нема. Начало. Сало, як завжди. Добрий день. Та дякую, що. Сало, як завжди. Фу. Ой, понесло. Що це було? А це що? Труби з парохода? Труби з парохода. Оце дало в нос там, коротше. Фу. Ой. Сало сосало. Фух. Так, то знайома чи не знайома? Вроді вона. Бо я вже скільки позустрічав знайомих, ну не, не сьогодні, а вообще, що вже і это, позабував і лиця, і, і кого як звати. Ну, коротше, як кажуть, годи волоси скосили, а в мене пам'ять. Тридцятка, тридцятка, тридцять п'ятка. Тридцятка, тридцятка, тридцять п'ятка. Так, друзі, ну давайте. Так, пару питань я закрив, пару прохань. Ух, яка красотка, да? Красотка по сто шістдесят. Красотка така, я думаю, смачна, ну то, наверное, турецька. Турецька. О боже, чуть не, не впилявся. <laughs> Короче, вірьовку не побачив. Чуть не это. Ну давайте ще цей кусочок. Може, по тих самих місцях хожу, я просто е, такі, знаєте, вічно на цьому базарі на взводі. Вічно переживаю за коня. Кстати, горох. Не дуже красивий. У мене в родича він десь купив горох, такі стручки зелені, сочні, не знаю, по чому він покупав. Ну, такі гарні. Ага, така ета.
Стакан, не хочеться спрашивать, стакан. Чорну смородину, вона ж эта, як її, продають стаканами. А колись в кінці літа будуть продавати банками, совками і все проче. Боже, яка гора черешня. Ні, ну оця клубничка по сто сімдесят, конечно, красотуля. Да, красота. Так, а ми так і чорну смородину то й не знаємо. Ну, стаканом, ще рано, ще рано, друзі. Ще рано і, я думаю, дуже дорого. Щас ось, бачите, сезон клубники. По сто п'ятдесят п'ять шикардос. Дивіться, яка черга. Ого, див... яка черга. Це, коротше, ж за эти. Черга. Так, я вже тут був, да? Я тут уже був. Е, яка здорова черга за цим. За клубникою. Ну, люди беруть на варення, можливо. Сюди-туди, ви поняли. Е, так. Все, друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайк, писати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Дивіться, яка погодка. Вон вам видно небо синє. Коротше, зараз не з'їздимо до Білої альтанки. Так, я йду до свого коня. Буде багато смородини чорної. Тоді спросимо. Так, все, давайте. Отакий двіжняк на критому ринці, на овочах. Все, всім пока-пока. Так, друзі, всім привіт. Починаємо нашу, ну, будемо так казати, вже третю частину недільного дня. Сьогодні неділя. Вихідний в людей, всі на базарі скупляються. Подивіться мої предыдущі відео, як ми добиралися до базару, я що по чому ціни на базарі, ну так трошки зняв.
Ну, теперь им не, теперь им, конечно, не до опресненной воды.
Зараз ми виїжджаємо з базару, їдемо до А Т Б. Я не взяв, як завжди, водички, куплю водички, і потім ми ще з'їздимо. Та з'їздимо до Білої альтанки. Я вже там казав в предыдущих відео, ну щоб на всякий случай, хто не дивився ті відео, зайшов тільки зараз. А ну давайте сюди ще нирнем по нова базар. Так, а як же нам? Подождіть.
Дешевле нема.
Сейчас надо выехать на дорогу. <laughs> По-любому. Так.
По-любому кажуть, їдь туди лучше. Ага, в мене тут виключено. А я нажимаю свій бортовий комп'ютер. Можна, в принципі, з цієї сторони. Давайте з цього щас я попробую. Так, тут вовсю стройка, да? Там, де завалилося. Цікаво, воно випадково завалилось чи не випадково. Ця стіна, хто дивився там в новинах полтавських, як завалилася тут ліворуч стіна. Пару автомобілів там трошки повредило. Ну, а так, в принципі, ніхто не пострадав. Можна біля знаку пристібнути. Давайте ми, мабуть, так і зробимо. Заскочимо за водичку. Ух ти, блін. От це я трошки этот. Ну, зараз побачимось.